Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми приготуємо паштет з курячого стегна в кутері торгової марки HURAKAN. Для цього нам знадобиться часник, морква, цибуля, корінь селери, імбир, соєвий соус, копчена паприка, сіль, перець, вершкове масло, куряче стегно і трошечки червоного вина. Для соусу нам знадобиться чорна смородина, червоне вино, кукурудзяний крахмаль, кардамон та бадьян. Це продуктова корзина українця на місяць. Спочатку ми обсмажуємо куряче стегно для того, щоб у нас утворилася максимально рум'яна кірочка, що дасть нашому паштету оцієї засмаженості. Відбувається реакція Майера, і паштет стає більш насиченим за смаком м'яса. Поки наше м'ясо обсмажується, ми підготуємо овочі. Суть в тому, що нам не важлива форма нарізки, нам важливо просто, щоб вона була. Зараз все, що залишилось в сковорідці, теж має смак засмаженої м'ясної скоринки, що дуже класно покращить наш паштет. І ця техніка у Франції називається деглясе. Тепер нам дуже легко просто лопаточкою все зібрати. У Франції це використовують як соус. Тобто ми щось обсмажуємо, додали вина, тім'ян, розмарин, випарили і поливаємо потім якусь м'ясну страву. І взагалі клас. Тепер обсмажуємо наші овочі. Тепер ставимо наш паштет на плиту, на маленький огонь, додаємо сіль, перець, копчену паприку, соєвий соус, дві мачки пасла. Та правильно, правильно я сказав, у нас так прийнято. І заливаємо трошечки водою, щоб воно все добре протушкувалося. За годинку воно у нас, вода випариться, м'ясо розтомиться, морква звариться, і це все буде, ну, просто буде. Це все буде і все. Так, для соусу нам потрібно червоне вино, чорна смородина морожена, бадьян кардамон і цукор. Включаємо, воно все упарюється, ми перебиваємо блендером і проціджуємо через сито. Але це не обов'язково. Ми можемо залишити ягідки цілими і буде у нас додаткова текстура. Все, тепер закидаємо нашу масу в кутер. В кутері можна робити паштети, рієти, хумуси, пюре. Ну, не картопляне, ми знаємо, що картопляне пюре не перебивається блендерами, а перетирається через сито або в міксері. А все, що нам можна там зробити з твердого в кремоподібне, все робиться через кутер. 3, 2, 1. Правильно?
Розетка! Отже, кутер від бренду HURAKAN на 6 літрів, максимальне завантаження 4 літри, має плавне перемикання швидкості та швидкість обертання від 1100 до 2800 обертів за хвилину. У нас вийшла просто ідеальна однорідна консистенція, при тому, що це перебивалось куряче стегно, тобто тут були прям м'язові волокна, які воно подрібнило, а з якимось брокколі, горошком, грибами воно просто справиться на ура. В чому особливість? Він не так сильно перегрівається, як блендер, тому що блендер починає зразу, можливо, якимось смаленим пластмасою, якоюсь пальоною пахнуть, а тут є запобіжник. Якщо вдруг воно прям перегріється до тієї температури, що вже не може працювати, воно просто вимикається і відпочиває. Отже, кутер від бренду HURAKAN – це Lamborghini серед кутерів, тому це must-have на кожній професійній кухні або виробництві. І його ви можете замовити у нас на сайті. Кардамон, господи, як це буде зараз грати?